Всім привіт! Ви на каналі Історії Війни і Голоду. Сьогодні ми поговоримо про щось надзвичайно важливе, про те, що змінило долі мільйонів і залишило глибокий слід в історії нашого народу. Ми поговоримо про голод, але не просто як про історичний факт, а як про досвід, що навчив цінувати життя. Часто, коли ми чуємо слово «голод», уява малює страшні картини: виснажені тіла, пусті села, відчай в очах. І це правда. Це була трагедія неймовірних масштабів, яку неможливо забути і не можна пробачити. Але за цими жахливими образами ховаються тисячі особистих історій, історії виживання, стійкості та незламної жаги до життя. Уявіть собі дитину, яка не знає, що таке шматок хліба, для якої кожна крихта, кожна зернина – це скарб. Ця дитина бачила, як її близькі згасали від голоду, але вона вижила. Як це вплинуло на її подальше життя? Вона навчилася цінувати найпростіші речі: смак гарячого супу, тепло домашнього вогнища, можливість поділитися їжею з рідними – все це стало для неї символом щастя. Ці люди, які пройшли через пекло голоду, несли в собі глибоку мудрість. Вони знали справжню ціну життя, бо бачили смерть в обличчя. Вони розуміли, що матеріальні блага – це ніщо порівняно з можливістю просто дихати, бачити сонце і обіймати своїх дітей. Їхні розповіді – це не просто сумні спогади, це потужний урок для нас усіх. У наш час, коли полиці магазинів ломляться від продуктів, нам важко уявити, що таке справжній голод. Ми часто скаржимося на дрібниці, забуваючи, яким великим даром є саме життя. Історії тих, хто вижив, нагадують нам про це. Вони вчать нас бути вдячними за те, що ми маємо. За кожен новий день, за кожну тарілку їжі, за мирне небо над головою. Давайте згадаємо свідчення очевидців. Бабуся, яка пережила Голодомор, розповідала, як навесні вони шукали перші зелені пагони, їли листя з дерев, корінці, і як після всього пережитого вона плакала від щастя, тримаючи в руках першу спечену паляницю. Цей хліб був для неї не просто їжею, а символом перемоги над смертю, символом надії. Інший чоловік згадував, як його мати віддавала йому останній шматочок, а сама залишалася голодною. Ця жертовність, ця безмежна материнська любов перед лицем смерті – це те, що допомагало людям залишатися людьми навіть у нелюдських умовах.
Вони ділилися останнім, підтримували одне одного, ризикуючи власним життям. Ці історії не про слабкість. Навпаки, вони про неймовірну силу людського духу, про те, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло. Голод забрав мільйони життів, але він не зміг вбити в людях людяність, доброту і віру. Ті, хто вижив, передали нам у спадок не лише біль і травму, а й безцінний досвід. Вони навчили своїх дітей та онуків бути ощадливими, ніколи не викидати хліб, поважати працю інших. Ці прості, на перший погляд, правила мають глибокий сенс. Вони є відображенням пам'яті про ті страшні часи. Чому нам важливо про це говорити сьогодні? Бо пам'ять – це наша зброя. Пам'ятаючи про трагедії минулого, ми вчимося цінувати сьогодення і робимо все можливе, щоб таке ніколи не повторилося. Коли ми чуємо історії про голод, ми починаємо по-іншому дивитися на власне життя. Ми розуміємо, наскільки ми щасливі, маючи доступ до їжі, води, безпеки. Сьогодні світ знову стикається з викликами. Війни, конфлікти, економічні кризи змушують мільйони людей по всьому світу страждати від голоду. І наш власний історичний досвід дає нам унікальне розуміння їхнього болю. Ми, як ніхто інший, знаємо, що означає боротися за виживання. Тому, коли ви наступного разу будете сидіти за столом, згадайте на мить про тих, для кого звичайний шматок хліба був мрією. Це не для того, щоб викликати почуття провини, а для того, щоб відчути глибоку вдячність. Вдячність за життя, за їжу, за мир. Голод – це страшний учитель. Він навчає через біль, страждання і втрати, але його уроки залишаються назавжди. Він вчить нас любити життя у всіх його проявах, цінувати прості радощі, бути милосердними до інших і пам'ятати. Пам'ятати про тих, хто не вижив, і жити так, щоб їхня жертва не була марною. Давайте будемо гідними нащадками тих сильних і незламних людей. Давайте цінувати кожну мить, даровану нам долею. І нехай пам'ять про минуле робить нас сильнішими, мудрішими і людянішими. Ця тема дуже складна і болюча, але говорити про неї необхідно, адже саме в цих історіях криється ключ до розуміння самих себе, нашої історії та нашої сили. Голод, який мав на меті знищити цілий народ, натомість загартував його дух і навчив найголовнішого – безмежно любити життя. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал «Історії війни і голоду», щоб не пропустити нові розповіді. Бережіть себе та своїх близьких.